Починаємо.
Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу прес-конференцію голови Державного агентства лісових ресурсів України Сівця Віктора Миколайовича. Наша прес-конференція присвячена початку весняної лісокультурної кампанії, акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» та реалізації декоративно-посадкового матеріалу для населення України. Будь ласка, Віктор Миколайович.
Дякую, шановні колеги-журналісти. Е, уже це стало традицією, що ми постійно перед початком весни проводимо таку, таку прес-конференцію, на якої ми озвучуємо наші плани і заходи, які Держлісагентство і підприємства, які підпорядковані Держлісагентству, будуть проводити в лісах. Я би хотів звернути на цифри. Ми плануємо в цьому році відтворити п'ятдесят одну тисячу і сім тисяч, п'ятдесят одну і сім тисяч гектарів лісів. Із них тринадцять і дев'ять тисяч гектарів – це нові ліси, новостворені ліси. Звичайно, що таку кількість лісів ніколи би ми не мали можливість висадити, якщо б не підтримка нашого президента і уряду, який виділив в цьому році вісімдесят вісім мільйонів гривень на створення нових лісів в нашій країні. Це перше питання, про яке ми ведемо мову. Я хотів би привітати всіх журналістів і всіх громадян нашої країни, що зараз якраз проходить День лісу міжнародний, який святкують в усіх країнах світу, в тому числі і в Україні. І, звичайно, що це стало традицією, ми проводимо таку акцію, як «Майбутнє лісу в твоїх руках». Завжди дуже багато громадськості, людей, школярів приймають участь в цих заходах. І, звичайно, що в тому році прийняла участь в «Майбутнє лісу в твоїх руках» п'ятдесят тисяч чоловік. В цьому році ми плануємо, що буде прийнято рішення про те, що ми бачимо, що є бажання людей збільшувати і збільшувати своє, свою присутність на таких заходах. І ми плануємо, що це буде сімдесят тисяч людей, які приймуть участь в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Ну і, звичайно, мені хотілося б дуже е, порадувати мешканців нашої країни. Чому? Тому що ми в цьому році зробимо безпрецедентний такий крок назустріч людям. Ну, ні для кого не секрет, що дякуючи президенту нашої країни, дякуючи уряду, створили такі гарні умови для розвитку лісового господарства в нашій країні. І нам за три роки вдалося створити і виростити дуже багато декоративного посадкового матеріалу і дерев.
І було прийнято рішення керівниками державних підприємств про те, що ми будемо реалізовувати ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал по ціні на двадцять, це мінімум, а двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків дешевше, ніж зараз ці дерева і цей декоративний посадковий матеріал реалізуються на ринку. Наше підприємство має тисячу сімсот різних питомників і розсадників. Ми виростили чотири і дев'ять мільйона дерев і кущів, і різних декоративних рослин. І ми повністю готові забезпечити дешевим і якісним посадковим матеріалом мешканців нашої країни. Ми будемо створювати в кожній області, будуть працювати відповідні так звана виїзна торгівля, де буде зручніше для людей, це і садове товариство, це і такі магістральні траси, де мешкають люди, це, звичайно, і торгівля в містах. Ми зробимо все для того, щоб люди мали можливість купити дешевий і якісний декоративний посадковий матеріал, дерева і благоустроїти свої ділянки, придомову територію. Ми впевнені, що цим самим ми зробимо такий крок, і цей крок буде завжди кожного року. Чому? Тому що, на жаль, дуже багато декоративного посадкового матеріалу завозиться із-за границі. Звичайно, що він дуже погано приживлюється в наших умовах. Чому? Тому що він зовсім в інших кліматичних умовах произростає. Тому люди, які мало того, що вони платять дуже великі кошти на озеленення своїх територій, проходить ще півроку, рік, і, і, це, і ці рослини гинуть. Тому, звичайно, а тут виходить, що в кожній області буде створений відповідний штаб, буде гаряча лінія по кожній області, куди люди можуть бути, звертатися, і їм чітко розкажуть, де можна придбати той чи інший посадковий матеріал, де зручніше для людей в області під'їхати чи, то, чи до того, чи до цього місця, де ведеться торгівля цим посадковим матеріалом. І я би хотів сказати, що Держлісагентство так само відкриває гарячу лінію, куди можуть звернутися кожен мешканець нашої країни, і ми чітко скажемо, по якому номеру треба звертатися для того, щоб надали справки, де можна придбати гарний, дешевий, якісний посадковий матеріал. Це номер гарячої лінії двісті тридцять шість.
Ну і, звичайно, яке питання так само це буде вперше проходити в нашій країні, системно, системно проходити, і воно буде йти кожного року. Це ми плануємо, у нас в галузі працює триста підприємств. Всі наші підприємства беруть соціальну сферу, це тисячу об'єктів по всій країні, по всій нашій країні. Це дома людей похилого віку, це дітей-сирот, це лікарні. Тобто ми беремо такі заклади соціальної сфери, там, де практично абсолютно нема грошей, і наші підприємства беруть ці підприємства, ці заклади і роблять, висаджують там дерева, кущі і, благоус... і роблять благоустрій цієї території набагато краще, ніж він був. І таким чином кожного року ми будемо брати постійно таких тисячу, тисячу об'єктів, і з кожним роком ці території будуть ставати в цих закладах краще і краще. От що я хотів вам доповісти про те, які ми маємо плани, що ми плануємо зробити в дві тисячі тринадцятому році для того, щоб покра... збільшити площу лісів, для того, щоб забезпечити наших людей дешевим, гарним, районованим посадковим матеріалом, який буде сто відсотків приживлюваємость цього буде матеріалу посадкового, дерев і кущів, і декоративних рослин. І, звичайно, те, що чотирнадцятого травня ми знов з вами зустрінемося, і я, як голова Державного агентства, звітую перед вами, що скільки ми посадкового матеріалу реалізували нашим людям, наскільки наша країна стала зеленіше. Чому? Тому що якщо придбали дерево, кущ, то, звичайно, його висадили. Друге питання, я звітую, скільки лісів нових ми створили весну, на весняній кампанії по посадці лісу. І третє питання, це, звичайно, ми розкажемо вам, скільки закладів соціальної сфери ми висадили нові дерева, кущі і зробили благоустрій цих територій набагато краще, щоб люди, які там мешкають і які там працюють, набагато краще і впевненіше себе відчували. Дякую вам за увагу, що ви мене послухали.
Шановні колеги, будь ласка, запитання до голови. Представтесь, будь ласка.
Ольга Бутко, Національне радіо. Завтра відзначається Міжнародний день лісів. А як це відзначатиметься в Україні, як ставиться?
Це визначається в першу чергу справами. А справи я вже сказав, які. Ми будемо постійно проводити е, акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». Воно проходить в кожному регіоні. І я вже про...
Зрозуміло, це розтягнута акція.
Е, я просто хочу сказати, що ми приурочуємо цей день до майбутнього лісу в твоїх руках. І ми будемо е, залучати громадськість, ми будемо е, забезпечувати посадковим матеріалом і будемо покращувати благоустрій тих чи інших територій в нашій країні. Оце ми будемо робити е, в це свято.
Будь ласка, наступне запитання. Представтеся.
Українські новини, Оксана. Скажіть, скільки реалізовано було деревини в дванадцятому році і який прогноз з реалізації в чотирнадцятому?
У дві тисячі дванадцятому році було реалізовано дванадцять мільйонів сімсот тисяч кубометрів. В дві тисячі тринадцятому році ми плануємо, якщо економіка буде працювати таким чином, залишитись на такому самому рівні.
А скільки вирубано було лісів у зв'язку з цим?
Я би хотів е, вам сказати, що, на жаль, я, я хочу сказати про те, що, ви розумієте, діло в тому, що дерева, вони як і люди, вони мають вік своєї стиглості.
Я розумію, що це ви прокоментуєте.
І не можна так робити, щоб ліс не рубати. Ну, не, я б теж дуже мені хотілося, щоб його не рубати. Але, на жаль, якщо дерево вісімдесят, сосна, якщо вона вісімдесят років, і її не зрубали, цю, цю дерево, далі з'являються шкідники, дерева ослабляються, потім ці шкідники перекидаються на здорові дерева, і від цього гинуть цілі тисячі, тисячі гектарів. От. Тому це рубається, і во всьому світі рубається ліс. От. І я хотів би сказати, що, що наша країна рубає навпаки набагато менше, ніж наші сусіди. Ми рубаємо всього п'ятдесят відсотків приросту, а такі страни, як Швейцарія, рубає вісімдесят п'ять відсотків, Австрія дев'яносто відсотків приросту е, деревини. Тому на, конкретно на ваше запитання я хотів би сказати, що е, коли ведеться господарська діяльність, по, е, коли ми заготовляємо ліс, то це складає двадцять, біля сорока п'яти тисяч гектарів. На цих сорока п'яти тисяч гектарів обов'язково висаджуються нові ліси, обов'язково. І ще плюс ми висаджуємо як мінімум чотирнадцять тисяч гектарів нових лісів. І це е, свідчить, це не мої слова, як керівника галузі, а це і е, Статистичний абсолютно моніторинг, який проводився незалежними експертами, які показали, що площа лісів в Україні збільшується в порівнянні з дев'яносто шостим роком. І запас деревини у нас зараз складає, був сто мільярд вісімсот мільйонів кубометрів, зараз він складає два мільярда сто мільйонів кубометрів.
Тоді, якщо можна, цифри у відсотковому відношенні. Загальна площа лісів і ці сорок п'ять тисяч гектарів.
Площа лісів, площадь лісів в, краї, в нашій країні, покрита лісом, складає дев'ять з половиною мільйонів гектарів. А сорок п'ять тисяч – це нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Будь ласка, наступне запитання.
Ірина Пугач, П'ятий канал. Віктор Миколайович, скажіть, будь ласка, ви тут говорили, що наш вітчизняний посадковий матеріал буде набагато менший в ціні, ніж, наприклад, там закордонний. От, але яка все, все-таки перевага не тільки в ціні, а от і в якості? От цікавить саме вітчизняний.
Я, я, звичайно, хотів, дякую вам за це запитання. В першу чергу, діло в тому, що так, у нас є дуже велика культура в Україні, і вона збереглася, це по вирощуванню декоративного посадкового матеріалу на підприємствах Державного, Державного агентства лісових ресурсів. Збереглися ці традиції, і дуже багато є цього декоративного посадкового матеріалу, дерев. Звичайно, що е, є дуже якісний, є менш якісний. Як, як і... Но люди, які будуть приймати рішення про те, що купувати, вони ж не будуть купувати в темну. Вони будуть бачити цей посадковий матеріал, і, звичайно, що е, якщо він неякісний, вони його просто не куплять. Тому ніхто не збирається реалізовувати нашим громадянам неякісний посадковий, декоративний посадковий матеріал. Тому що наші люди розбираються в цьому, вони е, дуже, дуже душу вкладають в цю справу. І тому я впевнений в тому, що той посадковий матеріал, який буде реалізовуватися нашими підприємствами, повністю задовольнить наших мешканців нашої країни по якості і по своїм здібностям, які у нього є.
Ще одне запитання, скажіть, будь ласка, ви сказали, що буде працювати гаряча лінія, так?
Так.
Для того, щоб там інформацію отримати. Але все-таки самі знаєте, що не всі можуть зателефонувати. От яка буде рекламна, може, кампанія все-таки продуктів? Бо продуктів багато і різноманітних, які Області, так.
І чи в кожній
Я е, хочу вам сказати, що е, от після моєї прес-конференції в кожній області пройде прес-конференція. Є територі... В кожній області є територіальний орган Державного агентства лісових ресурсів. І кожен начальник обласного управління ліс... лісового господарства в області завтра буде проводити на місцевому рівні таку саму прес-конференцію, де будуть так само розглядатися питання. Це створення нових лісів. Друге питання – це реалізація декоративного посадкового матеріалу і дерев, які дешевше на двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків, ніж від ринкових цін. І, звичайно, це про е, заходи соціальної, соціальної сфери, там, де ми будемо покращувати благоустрій, тобто він конкретно, кожен начальник буде розказувати ці об'єкти, називати їх адреси, які вони визначили і де будуть проходити ці заходи. Е, в кожній області буде працювати, звичайно, гаряча лінія. І потім, я вже сказав, що ми плануємо дві тисячі торгівельних майданчиків по Україні, по всіх областях. Тобто, умовно кажучи, в кожній області буде біля двадцяти торгівельних майданчиків. В цих місцях, де безпосередньо люди, щоб їм було як можна зручніше придбати цей декоративний посадковий матеріал і висадити його на своїй ділянці чи на придомовій території.
Скажіть, будь ласка, ще, а достатньо виділено коштів державою для створення нових лісів в цьому році?
Ви знаєте, ми дякуємо за те, що взагалі, я вам хочу сказати, що до десятого року ніяких коштів не виділялося на створення нових лісів. А починаючи з десятого року знаходяться кошти, і ми висаджуємо на півдні і сході нашої країни постійно десять-дванадцять тисяч нових лісів. От. Тому, звичайно, що буде наша країна більш економічно розвинутою, зменшаться ціни на газ у нас, економіка стане краще, і, звичайно, тоді буде більше грошей для того, щоб створювати нові ліси.
Дякую.
Ще якщо вернутися до цін на посадковий матеріал, скажіть, будь ласка, в кожній області будуть різні ціни?
Ні. Ми принципово підійшли до цього питання, щоб ми, щоб ми робимо в першу чергу наше підприємство, роблять це для наших людей. Тобто, взагалі, ми, держав, ми державні установи, і ми, наша головна мета – це, вперше, зберегти ліси, покращити їх санітарний стан, забезпечити ці підприємства, які займаються деревообробкою, в першу чергу вітчизняних товаровиробників, Підняти соціальний рівень населення. Ну і звичайно, що ми маємо таку можливість, я ж вже казав, дякуючи президенту і уряду, що ми за три роки створили такий великий запас декоративно-посадкового матеріалу і дерев. І ми зараз можемо це все реалізувати на ринку по, однак, по одній такій самій ціні. І ми роздали такий матеріал вам, щоб ви бачили розбіжності між ринковими цінами, нашими цінами, як, яку мають назву основні рослини, які люди завжди купляють. Ціни будуть абсолютно по всіх регіонах абсолютно однакові. Як можна зручніше для людей.
Дякую. Шановні колеги, є ще запитання? Ну, будь ласка, представтеся.
Антон Коровин, агентство «Українські національні новини». Я, может, что-то пропустил здесь, но хотелось бы узнать, что предполагается в программе активизации экономики по поводу лесного хозяйства, как национального сделал.
Активизация экономики.
Да, да, ну, какую вот программу президент представил, что по вашему?
Ні, чи є ваші погляди у цій програмі?
Наши, что касается активизации экономики лесного хозяйства, это, конечно, для того, чтобы активизировать работу лесного хозяйства, необходимы инфраструктурные проекты. В первую очередь, это для того, чтобы во всем мире, для того, чтобы развивалось лесное хозяйство, это необходимо строительство современных лесных дорог с твердым покрытием. Это самый основной момент. И очень важный момент, это уже в две тысячи десятом году президент издал соответствующее распоряжение о том, чтобы леса находились в одних руках. То есть у нас сейчас, к сожалению, леса находятся в Министерстве обороны, Министерстве А П К, в областных державных администрациях, коммунальные так называемые леса, которые абсолютно не принимают никакого участия в обеспечении, высаживании новых лесов. К сожалению, обеспеч... не... если наши предприятия, они прозрачно выставляют всю древесину на аукционах, то те э, земле, э, лесопользователи, которые я назвал, они абсолютно не, они продают древесину так, как они считают нужным. И это, естественно, сказывается на экономике тех областей, где находятся эти предприятия, и на зарплате тех людей, которые там работают в этих лесхозах, и военных, и аграрных, и коммунальных. Вот. Ну и, естественно, конечно, санитарное состояние. И следующий момент, который не может нас не беспокоить, это то, что, к сожалению, там, когда вырубываются, не высаживаются новые леса. Вот это вот серьезная проблема. То, что я вам назвал, мы высаживаем, еще высаживаем четырнадцать тысяч новых лесов, то там идет просто вырезание, и никто не заботится о том, чтобы э, создавать новые леса. Но Я вам хочу сказать, что я как раз сегодня был на заседании Кабинета министров, где рассматривался этот вопрос, и премьер-министр поставил очень жесткие, короткие сроки о том, чтобы Министерство А П К, Минобороны и э, областные державные администрации передали в Держлесагентство данные предприятия. И срок там поставлен, э, если касается МинАПК и Минобороны, это до первого мая. Что касается э, областных администраций, это до первого сентября. Вот, а первого октября назначено э, время, когда уже все должны подвести итог. Вот, я считаю, это самый основной вопрос, как объединить все усилия для того, чтобы политика в лесном хозяйстве была одинакова во всей стране.
Спасибо, коллеги, есть еще вопросы? Спасибо Виктору Николаевичу. Кто опоздал, возьмите, пожалуйста, раздаточный материал.
Спасибо вам большое.